От, тому варто, варто, варто. Бемс! Ходіть ще, ходіть ще, тут для всіх вистачить. Тут для всіх вистачить. Давайте по одному. Бемс, не попав. <clears throat> От, а таких насправді дуже багато, от саме от з Дніпра, там, з Харкова особливо. І, ну, в яких є об'єктивно, ну, своє життя, свій досвід, і варто, ну, як то кажуть, знаходити якісь ключі комунікацій, розуміння того, що, ну так є. От, і варто з цим щось робити, варто пропонувати, знову ж таки, от, і знову ж таки віддалятись від всього російського, тому. Ой-ой-ой, двох! Двох замакрушив! <clears throat> Ну, це приємно. Це приємно.